Ти тисячі разів виходив на цю сцену, не у сольних власних концертах, а з різними виступами. Чому нервувався так цього разу?
Найкращий спосіб похудати – це зробити сольний концерт в Палаці "Україна". Я тому приклад.
Наскільки ти схуд перед концертом?
Я зараз важу сімдесят два кілограми. Це дуже мало.
Для хлопця це анорексія взагалі.
Так, тому що важив я колись вісімдесят шість.
Сьогодні у залі глядацькій була і мама, яка прилетіла з Італії, і тато, який приїхав. Тато дуже пишається тобою завжди у твоєму рідному місті, у всіх супермаркетах. Всім обов'язково розповідає, що я тато Віталія Козловського.
Він носить навіть з собою з підробним, увага, автографом мої відкритки. Каже, що це мій син підписав ось це вам.
Він сам підписує?
Він навчився підписувати, як я. Тато може виправдатися легко, тому що він так само Віталій Козловський, я Віталій Віталійович.
Сьогодні ти співав не тільки нові свої пісні, а ще й ти співав старих пісень. Щоразу, коли ти співаєш якусь пісню, яку ти співав за часів продюсування Ігоря Кондратюка, у суд приходить новий позов на тебе.
Я, наскільки знаю, Ігор готує уголовну справу на мене. Так, і колись я давно вже розповідав один анекдот своїм друзям, кажу, ну от посадять мене, наприклад, в тюрму, я буду сидіти з, з якимось злочинцем, який когось вбив. Я в нього запитаюся, за що ти тут сидиш? Він скаже, за те, що я вбив людину, а ти за що сидиш? Я скажу, за те, що заспівав свої пісні. Ну, тут треба сміятись.
Якщо буде кримінальне впровадження чи кримінальна справа, тебе можуть заарештувати просто на сцені. І
Клас! <laughs> Я собі тепер буду уявляти, що мене на сцені засуджують, заломлюють мені руки і ведуть за куліси, тому що я заспівав свої старі пісні. Ну це смішно.
ти пропонував Ігорю Кондратюку гроші за те, що ти будеш продовжувати співати пісні. Про які гроші йде мова?
Був в мене вибір, або ти мені даєш триста тисяч доларів, або ти продовжуєш зі мною працювати, і ті гроші будуть враховуватися. Це працювати все своє життя. Я не хочу працювати все, все своє життя на цю людину. І я вирішив запропонувати оптимальну тему. Я працюю сам, їжджу на концерти, і з кожного концерту відраховую частку грошей. Так лояльно, так по-людськи і так можна гарно розійтися. Він на це не пішов. Це принципова позиція.